Всім привітики! Ми сьогодні суботній ранок провели дуже-дуже швидко, бо майже проспали тренування з Ростиком по джиу-джитсу. А тепер ми поїхали до стоматолога. Як бачите, без Ангелінки. Нам навіть дивно, що ми без неї, вона залишилася з татком. І ми ще встигли.
А стоматолог там пять минут и все.
Да, ми сьогодні, як не дивно, ну дуже швидко до стоматолога. І ми ще встигли дещо прикупити для участка, бо поїдемо, певно, що ще туди, досадимо нашу полуницю. По мені летить отака от штука. Коротше, зараз покажу, що купили. А викупили ми ось таку гарненьку собі лохину. Посадимо на участку і будемо нею милуватись і попробуємо її виростити. Тож поїхали ми додому. Ми мали їхати на участок, але вже не їдемо. Але вже сьогодні не поїдемо. Подивіться на час, майже шоста година. Я тут приступила до приготування їжі. Ангелінці зварила молочну кашку, бо в нас щось вже нічого немає. А Ростику зараз буду готувати драники. Почистила картоплю і зараз буду її терти. Я просто тру її на терці і додаю сіль, перчик і, може, ложку муки. Більше нічого. А, яйця, ще яйця додаю. І смажу на сковорідці. Зараз покажу.
Я просто натираю на терці. Я знаю, багато хто робить у кухонному комбайні, хтось робить через м'ясорубку, але мені так не подобається. Мені саме подобається на ось цій от мілкій терточці натерти вручну. Тоді вони для нас самі-самі смачні. А коли перемелиті на комбайні, вони якісь получаються кусочками. Ну, я пробувала різні варіанти, але для нас це самий-самий. Зливаю трішечки лишню е, сок, додаю солі, так як я вже і казала, по смаку перець та е, одне яєчко і хорошо-хорошо перемішую. Перемішую і смажу. Потім, якщо буде з'являтися ще багато соку, можу його трішечки зляти і все. Більше нічого не додаю. Знаю, що додають муку, я ні.
Ставлю сковорідку. Якщо ви замітили, то в мене лише одна сковорідка в домі. Сковорідка для всього є ще для блінів, а так одна сковорідка і мені її вистачає. Накидаю кашку для Ангелінки. Ще захотілося Ростіку трішки кашки, але сказав тільки трішки, бо багато не хочуть. І буду смажити на розігрітій сковорідці просто такі блінчики, типу драники, типу ні, я не знаю, в кожного свої рецепти. Я це вже замітила, що в кожної хазяйки свій рецепт. І такі красиві рум'яні вони в нас получилися. Ростик вже одну ось таку от партію з'їв. Покажу вам ще, що привезли з села. Картоплю, помідори, там ще є два перчика. Я взяла так чисто на салат, щоб не закривати і не зіпсувались. Взяли молодих горіхів. Ангелінця вже розбила два, вона куштує їх. Ну як, тобі смачно? Смачно?
Так, ще взяли гарбузика на кашку. Зараз я половинку відріжу і віддам знайомій. Потім ще відберу їй груш трошки, бо груші ці зимові. Ми набрали один пакет яблук, другий пакет яблук, бо теж хочу з ними поділитися. Поділюсь ще морквинкою, бо до весни вона все рівно погниє, а людина скаже дякую. Буряки в нас, ви бачили вже, які класнючі, величезні. Теж зараз всім поділюсь і понесемо до моєї знайомої. Колись я з нею працювала, вона вже така, знаєте, старша жіночка, але ми з нею дружимо, понесемо їй гостинці. Велика машина, в нас тут прогулянка, ми йдемо майже до Ростікиної школи. В колясці веземо пакет, о, дзвонить колега. Все, вона мене чекає, пакет ось тут ще веземо, заодно в нас виходить вечірня прогулянка, і ще ось там в нас куча всього. Давай, доганяй. І тут Ангеліни веселощі. Біжить, весело їй. Поки ми про все наговорилися, то на дворі наступила ніч. Зараз взагалі дуже-дуже рано темніє. Тому ми повертаємося додому, поки що зайшли в магазин. Повертаємось додому, тут в дворах так темно, а вже ближче до нашого двору вже світліше, ясніше. Ось так. Покажу вам швиденько, що купили. Купили сметану, купили коржика. У нас є згущенка. Купили ось таке печиво Ростіку в школу. Взяли м'яско, бо чоловікові на понеділок щось треба буде готувати завтра в неділю. Хлібчик такий, от ми любимо багет. І ще взяли бутилку фраголіно. Воно там в А Т Б по акції, вісімдесят зараз чимось гривень. І взяли, поставимо, бо скоро у нас їх там дні народження, а в нас вдома нічого такого немає, то купила, хай стоїть. Я не знаю, що сьогодні в мене за день, але я хочу сьогодні когось просто прибити. Мене сьогодні з самого ранку щось дратує. Я просто сьогодні така злюча, злюча. Я розумію, що я прям, ну, просто не зачіпайте мене, бо я буду зараз вогнем, знаєте, кидатися і стрілами пулятися. Так мене сьогодні щось, я не знаю, можливо, сьогодні якісь магнітні бурі, але з самого ранку мене почало е, все дратувати. Туди опаздуємо, туди це. І чоловік, типа, хм, нічого страшного, поняли? Типа, нічого страшного. А я вже розумію, що мене це вже от зараз розірве. Ой, фу, я вже хочу помитись і лягти в кроватку. Покажу вам зараз, що зробив Ростік, поки нас не було. І, і все, йду заспокаюватися, заспокіюватися, я не знаю, бо я відчуваю, що мене прям якась тривожність. Покажу вам, що зліпив Ростусік, поки нас не було вдома. Дивіться, який прекрасний єнотик. Ой! Ангеліна виключила світло. <laughs> Включила світло. Поставила його тут сохнути.
Після моїх прибирань тут у мене засорилася труба на кухні, чи як це називається, каналізація, але я нічого не сипала, так її легенько промила, промила і вода стекла. Треба купити, я купляю такий м- сіф чи не сіф він називається. Ну, коротше, насипаю такий порошок, потім заливаю його водою, і воно там бурлить, кипить і прочищає труби. А, кріт. Кріт, можливо, це називається кріт, я сповнила. Зроблю ще на ранок такого тортика вафельного нам до кави, до чаю. Взагалі, я собі думаю, що Ростік в віці Ангеліни не їв стільки солодкого. Він, ми йому просто не купували і навіть не давали. Максимум, що він їв, це якогось барніка. А Ангеліна вже зовсім інша історія. Їсть Ростік, і від неї це не забрати, вона взагалі там супротивляється, кричить і хоче те, і ми від неї не можемо забрати. І це трохи погано, що така звичка харчова, щоб їсти завжди солодке. Це я питаюся поставити якось камеру <laughs> трошечки поінакше. І зазвичай цієї згущенки мені не вистачає на цілий тортик, але цього разу я намазала, певно, що мало намазувала на кожен коржик, і мені майже вистачило. У нас завтра неділя, всі вдома, тому хочеться порадувати чимось смачненьким своїх рідненьких.
Ще займаюся вечірнім перемиванням посуди. Мию ось тут ще посуду і мию ще ось тут, прибираю на столі. Поставлю квіти ще заміню. Ой, виноградик! І ці квіти вже викину, вони дуже довго простояли, ось ці ромашки. Ці вже ромашки викину, а поставлю туди свіженькі жоржини та хризантеми, яких вчора нарвала в селі. Тож на цьому буду з вами прощатися. Всім прекрасного вечора. Дякую за те, що дивитеся мене. Я вас всіх обіймаю міцно-міцно. Всім пока-пока!